Так, ну що, ось такий кусочок я викопала. Земля, звичайно, кирпич кирпичом. Ой, еле я, я прям не знаю, я аж порвала рукавиці, зараз покажу. Оце так. А це таке, вона просто вона як, як камінь. І ось скільки картошечки у нас є, картопельки. Зараз підемо варити. Як зварю, покажу, скільки вийшло. Ну, непогано, я думаю, нам вистачить. Так, на вечерю трошки поїсти. Ось так. Ось скільки ще залишилося. І ось така вечеря у нас вийшла. Ось така картопелька гарненька. І рибка. Добрий день. Ми з України, з Криворіжжя. Так, з самого ранку, десь часов з десяти працюю на городі. Не знімала, бо нічого не встигала. Так, почнемо, що встигла зробити. Почнемо з перців. Висадила перці, ось такий парник у мене стоїть. Він не так захищає, знаєте, від холоду, ну, може від вітру, тому що, да, від вітру він захищає. От, він захищає від сонця. Його зараз функція – це захистити від пекучого сонця. Бачите, які непогані перці, я їх тільки ось висадила, вони були на сонці, поки не поставила парник. Ось поставила і все. Всі веселенькі ось такі. сорок п'ять рослин перцю я висадила. Ось так. Далі поставила парник на баклажани. Баклажани буду ближе до вечора, все зніму. Не знаю, думаю, мабуть, і кабачки сьогодні висажу. Ось для них тут місце. Теж буду ставити парник. Ну, він буде захищати і від вітру холодного, і від сонця теж. От. Тут баклажани теж сама функція, головне це захищати від е, сонця. Я його відкрила, його як прикрити, тоді він дає тінь. От. Щоб давав тінь. Він у нас самий найвищий получився, тому що так його встановили по-іншому. От. І тому що баклажанам треба надовго захист від сонця прикривати, щоб вони не горіли. Ось Так. Тут на кабачки я поставлю тільки на, перше, на перший час, потім беру. Не буде його парника. На перший час, поки вони приживуться, приймуться. Так, що ще? Ще е, по, позачищала теплицю. Ось. Позачищала тут. Був такий бур'янець вже піднявся, що ого-го. Зачистила вже які салати, дивіться мої. Шикарні салати. Помідорки вже пасинкуються, буду прибирати пасинки. Прибирати треба срочно і сьогодні. І нижні листки я теж буду вбирати. Ось пасинки, бачите? Оце пасинок, він мені геть не потрібен. Ось дивіться, який, гляньте. Ну, шикарний просто пасинок. Отак от я буду проходитися, всі пасинки прибирати. І нижні листки я теж буду прибирати, вони не потрібні. Оце вже я буду робити маленьким секатором. Як буду робити, покажу. Ось такі справи. Добрий ранок. Ми з України, з Криворіжжя. Я вже зранку на городі. Показую вчорашні перчики, які посадила. Ось такі гарнюні. Треба трішки, мабуть, ще при... притінити їх поки. Хоча їм, я дивлюсь, непогано. Ось такі перчики. Так, що ще? Баклажанчики висаджені. Ось так покажу, дивіться. Накриті, щоб не горіли. Ось так. Є. Стоять, як вкопані. А що ж я кажу, вони і так вкопані. <laughs> Ось такі прилиті вже. Гарнюні. Ой. Фу! Прекрати! Собака. Так, ну тут все норм. Сьогодні у нас вітер страшний. Так, ось це виставила помідорки, перчики, це братовій жінки. Ось так. Теж просила розсади. Що ж, будемо ділитися, що робити. Отак. Зараз заберуть. І в мене залишилося ось це ще не до пересаджування. Зараз пересаджу ще помідорки. От. В тепличку.
Так, у нас вже обід. Жара стоїть страшна. Сонце пече і вітер дує. Сама найпоганіша погода, яка тільки може бути. Фух. Так, що я зробила? Що встигла зробити? Я пройшлась по пасинкам і лишнім листкам помідорів. Все поприбирала. Ось такі. Значить, помідори мої вже викидують е, цвіточну кисть. Вже будуть цвісти. Ось так. Тому прийшлася, зачистила, все поприбирала. Ось такі вони в мене гарнюні. Салатики вже вони які. Чудові, різнокольорові. Так. Ось дивіться, скільки в мене вийшло листя з помідорів. Отак. Такий собі прикупила секатор маленький. Спеціально для цього діла, дивіться. Отак. Ще й травня місяця немає. У мене вже такі справи. Так, ще ж заберу секатор. Тьо. Ось так закрила. І все таки мені пусик для таких от ділов. Так, покажу, що ще, дивіться, встигла зробити. А? А? Стоїть парничок. А чого він там стоїть? А зараз покажу. Тут ось так ось поприв'язувала, бо вітри в нас страшні. Цей теж, бачите, всі поприв'язувала. І на перець. Все прив'язано, тому що, ну, треба бути обережним. Як зірве його та унесе, то буде не дуже. Що в мене тут? Бачите, отак поставлений. Тут синенькі, а тут, оп, кабачечки. Вже висаджені кабачечки стоять, гарненькі. Все в них наче добре. Будуть, поки не підростуть, будуть під агроволокном. Тому що, якщо сонце, зараз їх на сонце відкрити, то все. Кабачечків не буде, вони просто згорять. Сонце пече дуже сильно. Вже краплю я підключила, капає вода, все добре.
Ось так поки що всі будуть в мене рости. Всі заховані, всі в будиночках. Ось так. Не знаю тепер, як буду відмивати руки. Я завжди, це ж ще ж не встигла, ну і ще ж начебто й сезон не почався. Я купляю собі завжди, ну, якісь нітрилові або якісь такі от рукавички резинові. І з помідорами, з огірками я працюю в рукавичках, тому що ось це зелене дуже складно відмити тоді від рук. Але зараз в мене їх не було, і прийшлось голими руками ось такі буду зараз відмивати. Але так гарно, прямо я так здалека дивлюся, мої помідорки, ну це чудо. Скоро вже підв'язувати треба, до речі. Так, ну і піду працювати далі, тому що мені треба пересаджувати помідорки, розібратися з помідорками, які залишилися в мене в тепличці ще, і підготовлювати все для висадки помідорів вже в ту тепличку. Такі справи. Висадила помідорки. Ось так. Хочу показати, який у мене вже горох. Ось такий. Ой, що це? Ось такий горох. Вже завтра, післязавтра будемо збирати перший врожай. Дивіться. Ось такі помідорки. Помідорки заглибила, залишила тільки макушечки. Для того, щоб пораніше, понижче був врожай. Бо помідори, ви ж знаєте, в мене високорослі, ростуть високо і високо врожай. У мене вже кроп цвіте. Так, ну і картопелька. Перший врожай вже зібрали. Нормально. Працює такий спосіб.
Так. Всі себе добре почувають. Кабачечки, синенький перчик. Так, і ось хочу показати горох у відкритому ґрунті вже з'являється. Цвіте вовсю. Ну, він не такий високий, як в теплиці, я вам так скажу. В теплиці вимахав. У відкритому ґрунті нижчий. Це Голландія, а в теплиці дитячий солодкий. Так. Тут все добре, хотіла показати вже. Боже, хто це так гудить? Якийсь жук. Десь були. Ага, є, зараз покажу. Квітки на помідорі. Ого, що воно? Ось, бачите? А такі квітки вже на помідорах. Огірочки. А, зацініть. От такий звір. Ну, до мене часто такі залітають. Ось такі огірочки. Пішли в рост. Он він сів, там сидить. Здоровенний, не знаю, жміль, джміль, не джміль. Таке щось треба тікати, воно, бачите, шурує. Залетів, а тепер вилетіть не може. Здоровезний, чорний. Що воно? Воно пішло, пішло. Такі у нас чудо літають. Так, м'ятка. Вон яка м'ятка. Базилік коло м'ятки. Ну, такий він тут на сонці, але не можу його ближче поставити, у мене там фіолетовий базилік. Сказали разом не саджати. Подалі. Ось такі кабачечки. Нормально все з ними. Синенькі. Все добре. Так. Полуничка. Ой, ось така.
Ось така полуничка. Почуваю себе добре. Скоро буде вже в нас полуничка. Гарненька. Вон там бачу багато, ой, багато. І перчик. Гарнюсінький, все з ним добре. А яка в мене кропива, дивіться, колючка виросла. Я її сама сюди спеціально розсадою посадила. Бачите, яка? Для чого? Для того я буду робити добриво з неї. Ще трошки вона підросте, я її зчикаю і зроблю зелене добриво з неї. Дуже, кажуть, класна штука. Малинка. Малинка перший рік. От йде вон з-під низу. І ось навіть трішечки щось хоче зацвісти. Отак. Так, і чим ми ще займаємося на городі? Ось мамуля. Що мамуля робить? Шиє теплицю. Значить, все в ній добре, все. Конструкція. Та що вона тут гудить? Конструкція непогана, все нормально, але в чому є проблема? Проблема в молнії. Вона розлазиться. І ось мама питається її врятувати. Ось, бачите, таким чином підшиває. Вона прострочена, але, але, ось бачите, ця сторона вже прошита. Будемо прошивати і рятувати, тому що вона розлазиться. Отак. Ось на цій, до речі, теплиці нічого. Тут вона й прошита, бачите як? Краще, набагато. А тут оце таке, ну нічого, підшиєм ще прослужить. Так нічого, в принципі. І плівка нормальна, все, але трішки в замку у нас проблеми.